Працівниця обласного краєзнавчого музею Галина Данильчук зустрічає знімальну групу Суспільного у вінтажному капелюшку, який нещодавно поповнив музейні фонди.
Я одягла на себе один із капелюшків із колекції пані Тамари. Мені він найбільше подобався. Ну, відчуття, що я перейшла в ту епоху. Можливо, навіть в мені проростає моя бабуся, яка теж носила такі капелюшки і жила в Рівному. Я гадаю, що капелюх і зараз в моді, і жінки наші будуть дивитися на такі зразки і собі теж, можливо, запозичать.
Такі аксесуари одягу були популярні серед рівненських жінок у міжвоєнний період минулого століття. У фонди обласного краєзнавчого музею їх надала рівнянка Тамара Коновалюк.
Дала наша шанована рівнянка Тамара Георгіївна із родини Трофимовичів. Трофимовичі – родина, яка мешкала в Рівному в 30-ті роки, і її мама Олександра Васильівна, вона була кравчиня, гарно шила одяг собі, в неї шили сусіди, рівнянки. Можемо сказати, люди, які вміли щось робити своїми руками, вони ніколи не були без хліба.
Виставки одягу минулих епох, за словами Галини Данильчук, традиційно популярні серед рівнян. Ці сумочки і капелюшки, каже, увійдуть до експозиції одної з майбутніх виставок.
Ніхто не скаже, що Рівне не було в той час вже на шляху європейського міста або було частково європейським, судячи з того одягу красивого вбрання, яке носили чоловіки і жінки. Культура одягу, вона стояла вище грошових можливостей. Тобто жінка не дозволяла собі вийти в місто ну, вбраною так, як вона працює вдома по господарству.
Галина Данильчук закликає рівнян не викидати речі минулих епох, які вони мають у своїх помешканнях. Каже, всі їх радо прийме обласний краєзнавчий музей. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.